Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Діти сприймають батьків очами іншого з батьків. Які смачні оладки! Дуже! Це мама нам приготувала. Мама ще тобі так майстерно зашила дірку на комбінезоні. Тепер ми можемо сміливо йти на гірку у дворі. Мама турботлива і піклується завжди. Тільки вчора відпала ручка в туалеті, і тато одразу її поремонтував. Сьогодні тато у дворі розчистив стежку від снігу і зробив нам гірку для катання. Тато майстер на всі руки. Чуючи від батьків такі слова, діти складають свою думку про батьків. Тато сказав, що мама турботлива і завжди піклується, а мама сказала, що тато майстер на всі руки. Батькам варто звертати увагу на подібні нюанси, підкреслювати хороші риси один одного і не забувати про компліменти.